Доброго ранку всім. 14 березня, близько 2 години. І я йду наверх. І вам також хочу щось розказати і показати. Зараз дуже чудовий, гарний день. Дуже тепло в порівнянні, особливо з попереднім днем, коли було у відео мінус 7, то зараз плюс 9. Я думаю, що велика кількість людей, не підготовлених до таких перепадів, зараз би сильно жалілися на головну біль. Але так як і так, велика частина людей в Буковелі зараз шмаркає і кашляє, то то таке. Ну, але буду сподіватися, що всі скоро виздоровіють. А так кажу, день гарний. Тут майже як із пісні Івасюка, як зійдуть сніги із гір потоками, то потоки ще малесенькі, але потрошки сніг з гір сходить. Як буду наверху, то подивимося на вершини інших гір. Тому буду робити включення вже звідти. І почну зразу з декількох таких речей. По-перше, я трошки неправильно продумав свій підйом, тому що, незважаючи на те, що сонця ніби і нема, то сніг білий сліпить. Але це таке. По-друге, хотів би поділитися то, що Буковель оголосив про запуск ще одного підйомника. Це буде 17 числа. Підйомник номер 17. Буде легко запам'ятати. Він насправді є невеликий, але так як це буде низький сезон уже, то там можна буде нормально діточкам покататися. Це є перший з'їзд з траси номер 5. Дуже зручна, широка траса. Як там зараз, на жаль, я не знаю, але думаю, що там просто буде легше втримати сніг якомога довше. От. Це також дуже незвично, щоб якраз на старт низького сезону дозапускали нові підйомники. Ну і також санну трасу не запускали цього року взагалі і не будуть швидше за все. Але по тому, що я чув, то цього не відбудеться. Але кажу, Якщо ви бажаєте приїхати і покататися, то я не можу вам сказати, чи колись взагалі були кращі умови для катання. Так як от з 17 числа ціни будуть вже доступні. Там десь біля 600 гривень за день катання повноцінний. Потім людей майже нема. А сніг, так як людей є доволі мало, він не вбивається і там до обіду. Так що, якщо у вас є бажання попробувати, то чому би і ні. А зараз я йду наверх до свого прапора і звідти буду говорити вам ще щось цікаве. Взагалі я не дуже сподівався йти сьогодні саме сюди, але виглядало так, що зверху дуже красиві хмари. Я такий думаю, дай піднімуся наверх і подивлюся, як там. Тому зараз тут зроблю невеличку таку панораму майже з вершини і піду наверх. Тому що там виглядало дуже класно. Опа. Оце так. Це у нас є справа Петрос, зліва Говерла. І такий серпанок. Просто неймовірно. Хмари настільки мальовничі, що аж важко уявити, як би воно було ще краще. А тут у нас є хом'як, і як видно, він уже потрошки сходить по чуть-чуть. І прапор мій на місці. Побуду трохи тут. Так, моя ідея на рахунок того, щоб йти в сторону другої траси, вона, мені здається, ще більше непродуманою, тому що тут снігу немає взагалі. Я навіть не можу собі уявити, яка там зараз буде кількість болота, але я принаймні трошки попробую пройтися. І хотів би вам сьогодні розказати про таку сторону Буковелю, як підлаштування під певні особливі потреби людей. Тобто це є в нас або для людей з обмеженою мобільністю або з обмеженими або особливими потребами в харчуванні. Ми це перший раз зіткнулися так дуже яскраво, коли у весняно-літній період сюди почали приїжджати айтішники з міст, де цвіте амброзія. І вони почали приїжджати сюди, щоб попрацювати, так як в них там є доволі велика складність знаходитися в тих чи інших містах. А виявляється, що окрім того всього, в них є ще і особливі потреби в харчуванні. І якщо в Києві або Харкові знайти лате на безлактозному молоці або там всякі кокосові рафи і тому подібні штуки, це є дуже доступна річ, то тут це ой-ой-ой як непросто. Окрім того, також часто приїжджають батьки з дітьми, які дітей харчують також так само, як і харчуються вони. Тобто там, наприклад, зварити гречку на безлактозному або соєвому молоці, чи там інші потреби таких якихось особливих фруктів. Це є дуже складно, тому що тут ти таких продуктів не знайдеш. Так як Буковель, незважаючи на свою претензійність на те, щоб бути самим кращим гірськолижним курортом не тільки в Україні, а й на окрузі на декілька сусідніх країн, то, на жаль, в плані харчування і решта інфраструктури деколи він доволі так собі шкутильгає. От. Так що, якщо у вас є якісь такі потреби, то, будь ласка, ви про це попіклуйтеся заздалегідь, щоб знати, чи буде в готелі можливість забезпечити вам тим, що потрібно. Бо я навіть не зможу вам перерахувати всі рази, коли ми оформляли якби спеціальне замовлення на дитячу воду, яка виявляється, що є чимось інша, на дитячі продукти, типу, я ніколи не знав, що буває там дитячий кетчуп чи майонез. А такі запити бувають також. От, а про всі гіпоалергенні речі, типу як там подушки, пух, одіяла і решта речей, то я навіть вам передати не можу, наскільки це є частий запит, що от, а чи є у вас таке? У мене тоді перше питання виникає, а воно вам треба, чи ви цікавитесь? Ну, в більшості це просто цікавляться. Деколи люди просто люблять поморочити голову. Якраз дзвонила одна пані і каже: я думаю до вас приїхати зі своїм хлопцем, а він є баскетболіст. У нього метр 2,10. Яка у вас довжина ліжка? Я кажу, ну так як і має бути, метр 80. Вона каже, нам не підходить. Я такий, ну, я вибачаюсь. А вони такі, і що, і ви отак просто нас відпустите? Я кажу, ну я ж не буду купляти якесь інше ліжко суто для того, щоб один раз приїхали. В нас всі ліжка є стандартизовані, а решта запитів ми, на жаль, не зможемо вам забезпечити. От. І вони все одно приїхали і гарно провели час. Але кажу, от такі запити бувають дуже часто і дуже часто будьте готові, що Буковель навіть в своїх самих найкращих готелях не зможе забезпечити вам наявність того чи іншого сервісу, який би для вас здавався, ну, вкрай необхідний. Ще собі згадав, які у нас були цирки, коли стали масово приїжджати в Буковель араби, і в них ніби всюди, в номерах, по їхньому запиту мали бути біде або якісь інші можливості, як можна було би, скажімо так, використовувати воду в туалеті. І в більшості готелях насправді для них просто ставили по декілька пляшечок води біля унітазу. А ми пішли чуть-чуть далі і взнали, що існує така річ, як спеціальний шланг з краничком таким, яку ти вкручуєш в стандартний кран замість аератора. І відповідно, коли хтось телефонував і казав, що от ми би хотіли до вас приїхати, то ми кажемо, от, але, будь ласка, не забудьте, ось вам силочка на такий товар, ви можете його з собою привезти, тому що вам це буде зручніше, якщо у вас біде є як одним із таких основних запитів.
А ще також хотів би сказати, що в цілому Буковелі не так багато готелів мають номери для людей з обмеженою мобільністю. І це є насправді проблема, але я точно впевнений, що, наприклад, Medical Resort уже точно має мати, Буковель точно має мати, Рібас має мати, Редісон має мати. І ще, напевно, ну, десь декілька готелів мали би мати можливість забезпечити людям на візочках для вільного пересування, ну і також безбар'єрну, ну, щоб вони могли пересуватися безбар'єрно по території готелю. От, так що, якщо у вас є така необхідність, то ви зателефонуйте і запитайтеся наперед, щоб потім, вже будучи тут, не зіткнулися з тим, що от є щось, що буде приносити вам важкість в пересуванні. Бо є багато готелів без ліфтів, є багато готелів там, де є велика кількість сходів навіть до центрального входу. Так що це є для вас важливий пункт для розуміння ще перед заїздом. І бажано, кажу, якщо ви бачите в описі номеру чи описі готелю, що така функція є, зателефонуйте і перепитайте. Перепитайте декілька десятків разів краще. Тому що на папері у нас зазначено дуже багато речей. По факту, деколи цього всього немає. Ще зараз одна секундочка з того, що мене прям дуже сильно смішить, це коли приїжджають сюди гості і вони кажуть, а чому тут немає Uber або Болта, або Уклону, або решта таких сервісів, або де тут найближчий Ашан. І ти такий думаєш, люди, у мене до вас погані новини. Це є замкнута така екосистема. Тут є тільки то, що є. І щоб тут появилося щось нове, це є доволі-доволі складно. Особливо, якщо це є щось таке, ну, скажімо, доступне там, куди ти не можеш влізти з власним регулюванням ціни. Так що Тут немає ні Uber, ні Уклону, ні Болта. І тут навіть ні Ашану немає також. Найближче, що тут є, це АТБ в Татарові. Туди їхати, напевно, хвилин 15-20, але це також треба розуміти. І заправка також тут відсутня, як і достойна автомийка. Пам'ятаю, у нас була одна дуже відома світська леді, яка приїхала чомусь святкувати Пасху не додому, а саме в Буковель. І, ну, тобто вона в курсі традицій, в курсі всього. В неділю на Пасху зранку каже, мені треба помити машину. А ми кажемо, ну, мийки нема, як такої. І так як Пасха, ніхто зараз машину сильно мити не буде, бо і робочих немає в наявності. Вона каже, ну я на брудній машині в церкву не поїду. І от такий був у нас складний випадок. Але нічого, ми якось з того вийшли, поговорили і домовилися, що все було добре. Так що кажу, кожен раз, якщо для вас є щось навіть дуже-дуже очевидне і просте, то я рекомендую вам наперед перепитати, чи ця послуга є доступна на Буковелі. Саме в тому місці. От бачите, це зараз ми на трасі 1С. Ні туди людей нема, ні туди людей нема. Зараз близько 2-ї години. Траса 1С. Де всі люди, я не знаю. Але сніжечок просто ідеальний. А ще хотів би зазначити таку річ, що навіть якщо є щось таке, що ви взнали, що ви дуже хочете і тут того нема, і ви те з собою привезете, то перепитайте, чи можна то буде з собою привезти і чи буде де то тримати, тому що в нас бували такі постійні гості, які приїжджали, які дуже любили копчених вугрів. Це така риба довга, якої тут, звісно, що нема. Вони її з собою привозили, але вона також має зберігатися в дуже специфічних умовах. Вони такі, ну, попросіть десь її поставити, а де? Так що ми потім вихід знайшли, але кажу, якщо щось таке у вас є, що потребує якоїсь особливої турботи, то запитайтесь наперед, чи є можливість не тільки це достати, а і зберігати. І зараз також хотів би подякувати всім, хто дивиться відео, всім тим, хто коментує, ставить лайки, а також окреме величезне, величезне, величезне дякую, хто донатить. І дуже прошу, дозакиньте ще буквально трошки, хто скільки може вам. Я думаю, що замість того, щоб десь випити якусь зайву каву з цукром, закиньте, тому що от я тільки що реально подивився на загальний збір, і там залишилося ще 9 тисяч з 200. Тобто ми з хлопцями вже якось спільними силами назбирали на загальну банку 191 тисячу гривень. І бракує ще 9 тисяч. Тому дуже прошу вас, допоможіть так, щоб ми змогли і встигли передати це туди, як то кажуть, напередок. Бо воно там дуже є необхідне. Армія що може, то робить, хлопці що можуть, то роблять. То давайте попробуємо і ми також чуть-чуть, чуть-чуть дожмемо. Я буду вам за це вдячний якнайбільше. Так що дуже вас прошу це зробити. Отак. Зараз іду наверх. Подивіться, яка довкола є краса. Людей реально дуже-дуже мало. І там внизу є та реберня нова, та, що пише, що родом зі Львова. Я біля неї не знімав, бо там дуже гучно грала музика. І мене би YouTube і так порізав. У мене і так монетизації там копійок 30 з кожного відео. Так що я і то не хочу втратити, але можу вам сказати, що там 100 грам ребер коштує 175 гривень. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Як по буковельських мірках, це нормально. Так, трошки людей приїхало. Ну і вам, напевно, не чути, але десь далеко зараз чути, як лунає сирена. Не знаю, як я зараз сильно буду вертатися, але я це якось вирішу. В цьому місці хотів би я завершити свою сьогоднішню історію про все. Тому кажу, якщо ви плануєте їхати на Буковель і у вас є якісь певні потреби, які виходять за межі простих речей, то не забудьте перепитатись. Ще раз я дякую всім, хто подивився. Коментуйте, ставте лайки і по можливості задонатьте нам ще зовсім чуть-чуть, ще 9 тисяч хлопцям, мені хоча б там тисячу другу, щоб я їм зміг ще дозакинути. Буду вам дуже сильно вдячний. Я ціную кожного з вас, тому обіцяю вам, що в нас скоро всіх все буде добре. Надіюся до наших скорих зустрічей і слава Україні! Не захотів я в час тривоги йти на підйомник, я краще так от десь поближче до відкритої території перейдуся. І тим, хто дочекався, історія. Історія буде сьогодні весела і повчальна, і про мене. Якщо ви дивилися колись програму «Ревізор», то раз Оля Фреймут була в одному з готельчиків на воді. Це десь, здається, чи Дніпро, місто, і там вона зробила таку річ, вона замовила собі червоної риби і сказала на камеру, що в неї дуже дика алергія на червону рибу, але задля відео, тоді ще не було слова хайпанути, то вона з'їсть червоної риби і подивиться, наскільки швидко персонал ресторану та готелю зорієнтується, що робити і як її спасати, і де вони їй знайдуть епінефрин або ще якісь інші антиалергени. Я так з того сміявся, тому що вони такі, типу, а чого ви замовляли його? Ну, але це таке. Так, я просто колись давним-давно, я до алергій відносився дуже-дуже скептично, тому що ми всі росли в 90-х таких, там де, ну, що таке непереносимість лактози? Ну, ти просто береш і п'єш молоко. І от я в 2000-х я поїхав в Штати, я там був пару років. І тут в один момент я захворів. Я переїхав з однієї кімнати в іншу, і там така собі просто нормальна, класна кімнатка. І тут я відчуваю, що мені стає зле, що я починаю весь чесатися, що мені стає дуже некомфортно і що мені важко дихати. Я такий, так, що може бути? Що може бути? А в Штатах є така поширена річ, яка називається якби клопи. Тобто це не видумка, там клопи — це, ну, як то, проста річ, з якою стикаються багато готелів. Там є ціла процедура, як з тим потім борються, але ну сама суть, що я такий думаю, так, то напевно клопи. Так, я там пішов, помився, поміняв постіль, знов переїхав в іншу собі, вернувся назад в кімнатку, щоб там не бути, бо думаю, зараз воно пройде, а мені все гірше і гірше. Я такий, ну що то таке? Беру, залажу в інтернет, починаю дивитися, ну, як то в рамках наших захворювань, такий бачу, що пише швидше за все, що це короста. Я в шоці. Я про це тільки чув колись. Думаю, що робити далі. А в Штатах ти не можеш просто піти до лікаря. До лікаря це дуже довга історія, це завжди платно, по страховці, якщо в тебе, хіба що в тебе дуже якийсь критичний випадок, що тебе забирає швидка. А так то це історія довга, а для того, щоб отримати ще й спеціальні ліки, то це треба отримувати рецепт. Я читаю, що там є. І такий йду в... Блін, знову це такий. Буду пробувати далі без нього. Йду в аптеку і кажу, що мені потрібна мазь від корости. А короста по-англійськи scabies. Scabies – це як Скабєєва. Воно так і латиною пишеться. Коли я кажу це слово, провізор в аптеці робить крок назад, каже, в нас випадків корости не було 70-х років, це дуже небезпечне захворювання. Все там швидко звертайтеся до лікаря. Я такий думаю, ні, це так не вийде. І починаю дзвонити по знайомих американцях і кажу, що мені робити. І мій друг каже, а ти не думав, що в тебе може бути якась алергія? Я такий, та яка алергія? Я цвяхи їсти можу, я можу все, що хочеш, молоко кисле, солодке. А він каже, ну, а ти вернися в аптеку, купи антиалергенні ліки, які називаються Бенедрил, прийми і подивися, як тобі буде.
Я кажу, добре, іду в аптеку, беру пігулки, приймаю дві штуки і за годину я просто як абсолютно нова людина. Виявляється, що в мене була алергія на якийсь хімікат в персиках, які привезли знайомі. Я з'їв пару персиків, там були якісь, напевно, своєрідні хімікати добрива, до яких не був готовий мій організм. І це була моя така реакція. І якщо до того я дуже скептично відносився до алергій і то, як воно може впливати на людей, то зараз я розумію, що це є серйозна проблема, особливо в тому, коли ти переміщаєшся поза межі свого стандартного раціону. Тому от така була у мене історія. І я знаю, що якщо на столі будуть стояти якісь персики, то швидше за все я їх їсти не буду. Тому дякую всім за перегляд і до скорих зустрічей.